Конфлікт ніби закінчився, але в голові продовження ще на 10 сезонів. Я мала сказати отак, та ні, отак, а чого він так зі мною, а що він мав на увазі? Вітаю! Ви в режимі конфлікт в голові. І це нормально, але залишатися там назавжди не обов'язково. Тому пропоную 7 дієвих порад відновитися після перепалки. Перше, випиши все, що в тебе в голові. Просто вилий на папір все, що думаєш і відчуваєш. Можна написати повідомлення і не надсилати. Це як поставити крапку для себе. Зробіть свій плейлист емоцій. Поплачте під щось ліричне чи потанцюйте під якийсь кач. Музика впливає напряму на лімбічну систему. Це наш центр емоцій. Тіло звільняється і настрій вирівнюється. Ви можете переозвучити конфлікт, ніхто вам не забороняє. Уявіть собі, як ви класно всім відповіли. Додайте сарказму, гумору. Перепишіть цю ситуацію так, щоб повернути собі відчуття контролю за тим, що сталося. Мити емоцію водою в душі або просто вмивши обличчя. Я серйозно. Одяг з конфлікту скидаємо у прання, а комфортний, зручний вдягаємо на себе. Можна змінити простір, піти в якесь кафе інше, в іншим маршрутом або хоча б просто пересісти в інше крісло. І пам'ятаємо, ми не обираємо, коли станеться конфлікт, але ми можемо обрати, що робити після нього. Збережи і поділись з близькими.